Доступні для всіх та не підлягають знищенню. Саме такого результату прагнуть досягти фахівці обласного архіву по завершенню оцифровування документів, які мають історико-пізнавальне значення. Цю процедуру архіваріуси вважають тривалою. Також вона потребує чимало зусиль і терпіння, проте досить потрібна нині.
Ініціатором повномасштабного цифрування документів в Україні є Державна архівна служба і її голова Анатолій Хромов. І завдяки корпорації всесвітній, яка має назву Family Search, це американська корпорація, проводиться оцифрування всіх документів по цілій Україні. Тобто всі архіви будуть оцифровані і виставлені у вільний доступ. Тобто їхні документи з найдавніших часів там до практично 1950 року. Не є винятком і Державний архів Івано-Франківської області, оскільки ми також зберігаємо дуже багато цікавих матеріалів. Це насамперед метричні книги, які дуже цікаві суспільству.
Державний архів Івано-Франківської області взявся оцифровувати документи з 1750-х по 1950-ті роки. Відтак фахівці переведуть в електронний формат метричні книги, які фіксують інформацію про життя галичан сотні років тому.
В подальшому вони будуть виставлені у вільний доступ як архівом, так і самої цієї американської корпорації Family Search. І кожен громадянин чи України, чи за межами України зможе у вільному доступі зайти на сайт Family Search чи нашого Державного архіву Івано-Франківської області і робити, і досліджувати свою генеалогію.
Оцифровування документів такої давності – непроста і напружена робота, потребує відповідних технічних засобів та спеціально навчених фахівців.
Всі ресурси надає сама корпорація Family Search, тобто архів до цього участі не бере ніякої, тобто їхні камери, їхні столи, їхні крісла, їхня техніка. А Державний архів Івано-Франківської області тільки буде надавати послуги по розшиванню справ, тобто реставраційний сектор буде працювати, тобто справи розшивають на посторінково, а потім зшивають. І сховище, яке буде направляти документи перше до реставрації, а вже звідти буде надавати для сканування самих справ.
Обласні архіваріуси мають намір за півроку завершити оцифровування. Відтак заплановані документи будуть у вільному доступі. Тоді кожен зможе довідатися про свій родовід і більше дізнатися про своїх предків. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.